Острівний конфлікт Японії та Китаю ставить під загрозу економічні стосунки між двома країнами. Найбільші автомобільні виробники Японії – Toyota, Honda та Nissan – зупинили роботу кількох заводів на території Китаю після нападів та актів вандалізму з боку місцевих жителів. Nissan заявив про падіння акцій через дводенну зупинку виробництва в Китаї.
I think in terms of uh, the equity market reactions about like Japanese stocks are there, but in terms of like import-export trade, it could have uh, a bigger impact.
Я думаю, що падіння японських акцій на фондових ринках – це просто тимчасовий сплеск. А от у ситуації із зовнішньою торгівлею цей конфлікт може мати набагато серйозніші наслідки, каже фінансовий аналітик. Чимало японських виробників збудували заводи й фабрики в Китаї, що дозволяє їм заощаджувати кошти на дешевій робочій силі сусідньої країни. Найбільша частка експорту японських товарів припадає також на Китай.
It will be good for Japan to continue to establish factories, operations in China to sustain their demand potential, which is beneficial to Japan.
Для Японії було б доцільно й далі створювати заводи й інші підприємства в Китаї для підтримки потенційного попиту, що є вигідним для японців. Я думаю, що в середньо- та довгостроковій перспективі Японія знову буде намагатися використовувати будь-яку можливість для розширення ринку в Китаї, каже ще один аналітик.
I think in the medium to long term, Japan will try to take every opportunity to expand the market in China again.
Обидві країни виставили прикордонні кораблі біля архіпелагу спірних островів. Територіальна суперечка може відчутно зашкодити економіці обох країн, товарообіг між якими минулого року перевищив двісті шістдесят мільярдів євро.